І вроді би і на комісії предлагали, і казали, давайте кінець року прийде. Площадка повністю негодна, вона тільки покрашена. Це перша площадка, яку я робив. Ви пам'ятаєте всі, коли, блін, забір украли, блін, ви знаєте хто, блін, через коліно все. Тепер, блін, обіцяли мені площадку, блін, опять нема мене тут, блін, ну як от, ну, понімати?
Ну що, пропозиція, Леонтьевич, пропозиція.
Так нельзя, блін.
Внести, ні, ти ж пропозицію, да.
Несіть. Я писав вам пропозицію, розписав, що скільки стоїть.
Откуда?
В комунхозі ми согласовували з бухгалтером, ну, скільки яка єдиниця стоїть.
Я пропоную до фінансового забезпечення резолюції плану соціально внести таке питання.
Так що нести, да, моє питання, блін, на сесію.
По виділенню 400 тисяч на будівництво реконструкцію дитячого майданчика по вулиці Сонячній.
Ну а що? Я ж не буду зараз тикати, де 900, там, де 300 тисяч.
Леонтьевич.
Ну, як я перший разуху даю, ви пользуєтесь. А якщо мені щось, блін, я ж кажу ще раз, через коліно. Я даже повторюся, моя сім'я зекономила 500 тисяч, які виділяли військовим. Жінка їздила в міністерство в Київ і вибила ці кошти на квартиру.
А куда 500 тисяч? А 500 тисяч куда пішли, Леонтьевич? А 5...
І ці кошти ви не віддали воєнним, а вони пішли по другому, ну вони виділялися. Так перекиньте ці деньги мені на площадку.
Так ви ж їх самі їх і відправили, Леонтьевич, 500 тисяч.
Я це знаю, що ви скажете, що я і забіг наперед. Поставте на сесію моє питання. Включіть.
Це з бюджету достали. Откуда кошти ви брали?
Одну площадку, яку я робив своїми руками, ні копійки там не вложено сільською радою, блін. Чому так ігноруєте, я не розумію.
Підождіть, Палич, підождіть, Палич.
Покрасили тільки.
Ну, покрасили сільська рада чи комунхоз.
Та який палець? От іменно, що поламані вони вже і покрасили їх.
Дивіться, на забір кошти виділялися, Палич?
Там нема що красить, блін. Ну, зачем їх красили?
Та ні, підожди, Палич, ну.
Палич, Палич, блін, он рядом сидить.
Ще Леонтьевич.
Віталій Михайлович, ну давайте, блін, ви обіцяли, на комісіях розглядали, всі сказали, да, підтримаємо, конечно, зараз всі мовчите.
Що залишки? Залишки? Откуда брати?
Ну, я ж казав на комісії.
Ми ж не проти підтримати.
Ну так а чого так, блін, реакція така?
А ну подумайте, Світлана Петровна, де ви знайти гроші.
Ну, я предлагаю, а як підтримаєте?
Що ви предлагаєте?
Всегда на сесіях, на комісіях, а тут, блін, питання таке, яке вокруг пальця, не треба так робити.
Що ви предлагаєте? Нема чим.
200 тисяч, це так, зараз можна так. Десь там резерва, не знаю, откуда.
Які 200? Ось по 300 виділяєте, по 900 на нові вербки, що 200?
Та то ж не виділяється, це план.
Ну, є навіть в таких селах, он по 3 мільйона ми виділяємо на ремонтування клуба там якогось
Та то план
Клуба.
чи що.
Ви ж план
3 мільйона.
Це
і парк не путайте.
3 мільйона.
шановні депутати, це ж план соціально-економічного розвитку, не
План.
Я зрозумів, ви повинні мене зрозуміти, що я.
бюджет, це різні документи.
Я ж його взяти зробити?
Ми внесемо план до сесії, так, Віталій Михайлович? До сесії план соцеконома внесемо. Не було запита депутатського?
Суть заключається в тому, що...
Та як не було у нас?
Леонід, перестаньте, подождіть, зараз хвилиночку. Ми можемо з остатків взяти на майданчик?
Год.
З остатків ми не можемо взяти. По благоустрою можемо? По Паличу.
Немає в мене просто
Ну, внутрі них перерозподілить та сума, яка виділена, їх там і перерозподілить.
Та не дивіться ви на той план соціального розвитку.
Там
Він нереальний, він нереальний.
Там викидатися буде половина.
Всі ж зверніть увагу, що у нас в цьому році з бюджету уходить 61 мільйон.
Винести на сесію питання про виділення.
Конечно, надо знайти і це
Всі побажання з нереальними цифрами.
Це таке все, що треба зробити.
Ваші пропозиції.
Ну.
Бюджетна комісія.
Внести план.
За що чого?
План соціально-економічного розвитку. Внесемо.
Буде, Буде 38 мільйонів
Та ми його внесемо.
Ні, ну тут по-любому, тут надо,
залишків. І треба просто його поставити в план, зробити, блін, і все. Не тягнути.
надо тоді тут
Ні, ну дивіться, залишки, я вам зачитаю.
Или клуба дитячу площадку,
Давайте, щоб не було ніяких.
Беріть за гроші.
Давайте
Послухайте, на залишки сильно ні, тому що є бюджетний кодекс, де прописано, що установити, що в період дії воєнного стану вільні залишки коштів місцевих бюджетів, крім субвенцій з інших бюджетів, та залишки коштів бюджету розвитку місцевих бюджетів, крім субвенцій, які утворилися на кінець бюджетного періоду, спрямовуються за рішенням відповідних місцевих рад на розпорядникам та одержувачам бюджетних коштів на оплату праці, нарахування на заробітну плату, медикаменти, перев'язувальні матеріали, продукти харчування, оплата комунальних послуг, погашення кредиторської заборгованості, яка утвориться на 1 січня 2025 року, соціальний захист, соціальне забезпечення, створення умов для лікування, відновлення та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, облаштування місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб.
Тренажери поставимо на площадку.
І буде
Паличу на комунальні послуги Паличу перекинуть, а він з других статей перекине на.
Буде реабілітація. І Палич буде при роботі.
Заходи та роботи з територіальної оборони та мобілізації.
Давайте таким чином, все, дякую.
Підтримка сил безпеки.
Микола Петровна, до сесії пропозицію зробіть, як правильно можна.
Давайте план економічного вносимо.
Ви тоді підтримаєте?
Остатки кинемо на Палича.
Підтримаємо. Підтримаємо.
Яка сума?
400.
А можна ще
Запишіть і...
Ну, щоб якщо я зроблю, ви тоді залишки підтримали, що іменно ми зможемо тоді на оце добавити.
Підожди, підожди. Кажи.
Дивіться, ну все хорошо, ми ж дороги робимо, все, я теж по цим питанням. У нас всі біля всіх дитячих майданчиків лежачі поліцейські там по вулиці Калинові, я вас просив, коли ми зробили дорогу, там немає ні загорожі, ні огорожі високої, нічого. Микола Іванович, там
На сьогоднішній день лежачі поліцейські заборонені.
Так їх треба тоді
Старі познімати.
Так.
Познімати кругом,
Знаки ми поставимо там.
Поставте, будь ласка.
Да, Да.
Хоча б.
Написали пропозицію, Леонід?
Да.
Все, это.
Так, з бюджетом закінчили. Може, ну, все одно у нас до сесії ще є.
Та що
Ще і спільна комісія буде. Так що.
Сьогодні до
Ні, не сьогодні, не сьогодні, ще.
А що заборонено?
Так, давайте далі. 33 питання.
Добре.
Добре.
Про затвердження. Шановні присутні.
Безпека. Дітвори.
Поліцейські це є безпека. Можуть вилетіти.
Слідуюче питання.
Давайте далі. 33 питання. Про затвердження плану соціально-економічного розвитку Вербківської сільської ради на 25 рік.
План.
План соціально-економічного. Давайте, шановні, з повагою до виступаючих.
Шановні депутати, план соціально-економічного розвитку додаток 5. Це документ, почну з того, вступу, документ обов'язковий, документ стратегічний, документ, який повинен бути. План соціально-економічного розвитку – це те, що ви бачите, що б ви хотіли зробити в своїй громаді. Ми не пишемо на 5 чи на 10 років. Те, що вкрай необхідне на сьогодні. План соціально-економічного розвитку складався за запитами депутатів і опрацьований з усіма старостами, погоджений з головою. Що стосується майданчика, план соціально-економічного розвитку ми внесемо. Але ж говорили те, що якщо буде бюджет. Да. Якщо є запитання, будь ласка.
Микола Іванович, давайте.
А наскільки він реальний із цим планом?
З бюджетом?
Да.
Ну, ви бачили бюджет?
Ну, бюджет же ж озвучили. В цьому році
В бюджеті є капітальні вкладення, Микола Іванович?
Що?
В бюджеті є виділені кошти на капітальні вкладення?
Хорошо. А на що ми оце пишемо? Читаємо?
Я тільки що озвучила на що.
Як в раю.
Я тільки що озвучила для чого.
Я почув.
Це стратегічний документ, який повинен бути.
Пропозиція Миколи Івановича алейка внесена.
Так, а я?
Внесено.
У нас Ніколай Іванович.
Так.
Тут
Так.
Так.
Вами сказано. Погоджено, согласовано.
Старостами, старостами.
У вас старости немає.
Немає. Я прошу старосту.
А депутатського запита вашого не було.
Зо мною не согласовано.
Не було вашого депутатського запита, шановний депутат. Не було на 25 рік.
От одна ця алейка, я
Микола Іванович, ще неділя до сесії є, напишіть, що ви хочете, внесуть.
її 4 роки прошу одне виконати.
Все, що ви просите, тут внесено. Найбільше на Нові Вербки. План 25-го року.
Далі.
Так, дякуємо. Далі, 34 питання. Про затвердження розпоряджень голови, прийнятих у міжсесійний період.
65 розпоряджень. От, я вам роздала їх, ви побачили перелік. Короткий зміст є. Якщо будуть запитання, ми надамо відповідь спеціалісти, хто відповідає за розпорядження.
Так, земельні питання.
Все?
Так, земельні питання, 35. Про вилучення земельної ділянки.
Ну, давайте я там, це присадибна, прізвище буду читати вже на сесії, там може трішки, хоча подадуть заяви, що зміниться.
36 питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність.
Присадибна. Присадибні ділянки.
37. Про дострокове припинення права оренди землі відповідно до договору номер без номеру від 9.09.24 року, зареєстрованого в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно 9.09.24 року за номером 566 54 201 Іваніщево А, присадибна земельна ділянка.
Присадибна ділянка, 2 сотих, Вербки СШБ 15/2.
38 питання. Про передачу земельної ділянки у власність.
Передача ділянок, присадибні ділянки.
39. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо проведення інвентаризації земель на території Вербківської сільської ради Павлоградського району Дніпропетровської області та передачу земельної ділянки в комунальну власність.
Виготовлена документація на земельні ділянки комунальної власності, я по адресам перечислю. Вербки Калинова, ігровий майданчик, Вербки Гоголя, ігровий майданчик, Нові Вербки Калинова, 23, це під житловим будинком, Морозівське, вулиця Степова, два ігрових майданчика, В'язівок Козацька 1, під нежитловою спорудою, В'язівок Сонячна під житловим будинком, Весела Європейська під клубом, земельна ділянка на території сільської ради, це кладовище біля Веселого, Кочережка Абрикосова – це школа, Жолобок Акацієва дві ділянки і Жолобок Молодецька – це два кладовища, Поперечна Гагаріна 7 під адмінбудівлею.
Оформлені земельні ділянки.
40-е питання. Про затвердження місцевого плану управління відходами в населених пунктах Вербківської сільської територіальної громади.
Нашою сільською радою був розроблений місцевий план управління відходами в населених пунктах сільської ради. Зараз затверджуємо цей документ. Надалі будемо діяти згідно нього.
41 питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння та випасання худоби.
Гички Світлані Лів'ї 10 гектарів для сінокосіння випасання худоби на території Олександрівського старостату. Старостою узгодили, жителями теж.
42 питання. Про надання дозволу на інвентаризацію земельних ділянок, розташованих на території Вербківської сільської ради Павлоградського району Дніпропетровської області.
Це будемо робити інвентаризацію земельної ділянки під Олександрівським ставком. Виготовили, там був кадастровий номер, коли виготовили водний паспорт, то водне дзеркало більше, ніж кадастровий номер. Зараз треба там за рахунок нашої комунальної власності додати, щоб площа ставка відповідала площі в кадастровому номері.
Може, дощі пішли та розлило, а засуха тоді
Є куди рибу запускати.
І будемо поправляти.
Так, 43 питання. Про внесення змін до договору оренди землі номер 07-0/3177-А від 23 липня 2007 року на земельну ділянку, яка перебуває в оренді ПРАТ ДТЕК.